Добрий день, діти! Подивіться, скільки у нас є подарунків. І всі вони в коробках. А що в них? Давайте відгадаємо. Слухайте уважно загадки. Ця машина з розгону в небо злітає, відстань велику швидко долає. Це літак. В першій коробці літак. Далі однією ногою штовхаємо, а іншою стоїм. І швидко дуже котимося, практично ми летим. Це самокат. Що ж в наступній коробці? Покрути його педалі, повезе в далекі далі. Це велосипед, правильно. Наступна коробка. Що ж у нас у наступній коробці? Хто котиться, скаче, стрибає, малята, без кого в футбол ну ніяк не зіграти. Це м'яч. Наступна загадка. На ліані грається, на хвостику гойдається, і зветься це малятко веселе мавпенятко. Молодці! Розкриваємо наступну коробку. Принцеса по ньому гуляє і принца свого чекає. Що це таке, діти? Це замок для іграшкових принцес. Цікаво, що у цій коробці? Зберу я гарний дім, розберу його я потім, приберу до пори всі деталі для ігри. Це конструктор, його можна збирати і розбирати. Наступна загадка. Я не їм вівса і сіна. Дайте випити бензину, усіх коней обжену, хоч кого наздожену. Це машина, діти, іграшкова машина. А ось що у цій коробці. Була машина, а стала суперлюдина. Це улюблений хлопчиками трансформер. Наступна загадка. Я в барлозі влітку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Клишоногий та м'який, відгадай, хто я такий. Це ведмедик, м'яка іграшка. І ось остання коробка загадка. Будьте уважні. Замість справжньої дитинки є у кожної дівчинки. Її пестять, одягають, ввечері спати вкладають. Це лялька. Ось такі діти подарунки під нашою ялинкою.